Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і вітаю вас у своєму новому влозі. Цей влог, насправді, я знімала протягом аж цілих двох тижнів, знімала його потрошку, якимись відрізками, тому, можливо, буде трошки сумбурно, заздалегідь прошу за це вибачення, але в мене останні два тижні були дуже сильно зайняті для того, щоб ось так взяти і назнімати повноцінний зв'язний влог за якимось там сценарієм або планом, який я собі зазвичай планую для влогу. А все це через те, що я збираюсь в Україну, збираюсь я аж на цілих два тижні, але протягом цих двох тижнів я ще декуди з'їжджу у відпустку разом зі своїми батьками. Про це все ви дізнаєтесь згодом. І саме через те я була дуже зайнята, і тому влог вийшов трошки сумбурним. Але все рівно, сподіваюся, вам буде цікаве подивитися трошки про моє життя у Великобританії.
Два тижні тому нас запросили подивитися турнір з регбі у нашому маленькому містечку Пенарт. Запросили нас друзі батьків мого хлопця. В нас був щось по типу ві ай пі вхід. Це включало їжу, напої та зручні сидіння для того, щоб дивитися цей турнір. Це незвичайний турнір. Одна гра кожної команди була довжиною лише в двадцять хвилин. Грали як хлопці, так і дівчата, як ви можете бачити. І, до речі, дівчат було дивитися набагато цікавіше, ніж хлопців. І дівчата, в принципі, і грали краще, ніж хлопці. І потім команда Пенарту, саме дівчат, і вибороли перше місце в цьому турнірі. А це я прокинулась о четвертій ранку, тому що пташки не давали мені спати. Лише послухайте, як вони співають. Нещодавно я проходила курс першої допомоги, який був, до речі, дуже-дуже цікавим. Періодично від роботи ми повинні проходити різні курси для підвищення наших знань, кваліфікації і так далі. І ось курс першої допомоги я проходила вперше. Це, до речі, аудиторія, в якій проходили заняття, вона знаходиться в головному офісі, який належить Cardiff Council. Ось така велика аудиторія, знімаю вам під час обідньої перерви, коли всі пішли кудись обідати, і я залишилась там сама. А так виглядають коридори цієї будівлі, трошки виглядають як лікарня, як на мене, не дуже презентабельно.
Зараз, друзі, після мого е, тренінгу на роботі, як я вам показала декілька кадрів, я зараз прогулююсь пішки до е, свого спортзалу. І прогулююсь я повністю через район е, Кардіф-Бей. Я тут ще не гуляла, ну як, я тут е, знаю цей район, на машині то ми тут всюди проїжджали декілька разів, але так, щоб прогулятися і вам показати, то я тут ще не була. Я постійно вам показую лише набережну, але ось вирішила трошки показати і самих звичайних вулиць. Тут всі такі, бачите, будинки старого плану. Ось взагалі тут така історична теж архітектура. Тут насправді дуже гарний район. І цей район, от коли ви заходите вглиб Кардіф-Бею, він мені дуже нагадує Лондон. В супер мініатюрі, звичайно, <laughs> зрівняно з Лондоном, але от якийсь такий вайб ось цієї архітектури, і в цілому так вулиць, і ось такі, такої історичної архітектури, якийсь такий загальний вайб Лондону от тут присутній. Ось ця будівля, вона вже давно на реставрації, але грошей на реставрацію немає, тому вона ось так стоїть загорожена. Ну, я не знаю. Ну, от, напевно, скільки я тут живу, три роки, от стільки вона ось так стоїть загорожена забором, але ніхто нічого не робить. Ну, принаймні, з цієї сторони. І ось такий фасад, ось тут квартирний будинок, бачите, і оце людям перед вікнами якраз. Могла б бути дуже гарна історична будівля, але, на жаль, розвалюха стоїть. Тут взагалі-то внизу проходить траса, така достатньо оживлена, але пішохідний прохід дуже приємний, як ви бачите, через зелень. І абсолютно безпечний, бо з машинами ви ніяк не контактуєте. <laughs> Коротше, ви не знаходитесь поряд з ними. Дуже організовано та зручно зробили. Ем, мені треба пройтися ще десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо в мене по дорозі будуть якісь гарні та цікаві види, я вам ще включусь та покажу.
Потім я проходила по мостику і побачила дуже багато пташок на річці. Були і лебеді, і качки, і гуси, і різні пташки. Їх було дуже багато, не сильно видно на камері, але насправді було багато.
Мій Project Pen, друзі. <laughs> Project Pen був закінчити максимально, ну, ось ці три, упсік, е, великі мініатюри, скажімо так, і заодно я закінчила ще два тестери. Е, в мене є ще Project Pen, скажімо так, закінчити там ще двоє.
Одні великі, одні поменше і два тестери, четверо. До кінця літа закінчити те, бо я хочу трошки розгрузити свою парфумну поличку, бо буду купувати новий адвент-календар, а це значить, що дванадцять нових парфумів, хоч вони там може... Упсік, упсік, стоямба. Коротше, хоч вони можуть бути і невеликими, наприклад, ось такого розміру, але ж це дванадцять нових, тому я хочу трошки розгрузити те, що в мене закінчується за це літо. І хочу буквально дуже швидко поділитися своїми враженнями. Значить, ось ці, це Олександрія друга від Кзіржов. Як вони воняли на самому початку котячими сачками, так вони продовжували воняти котячими сачками. І навіть моя подруга тут у Британії зі сторони сказала, що іноді, коли я проходжу повз, то від мене трошки пахне котячим лотком. Взагалі не рекомендую, можливо, це на мені вони так розкрилися, як я їх навіть довикористовувала, я не знаю. Вони мені реально не сподобались. Оце, напевно, єдині з адвент-календаря Harrods, які мені ось прям... А, двоє. Одні я просто подрузі продала одразу. Е, оці мені от прям, прям вони мені не сподобались. І, і жахливо на мені розкрилися, тому викидаю. Е, далі, у своєї подруги я викупила ось таку е, велику мініатюру. Це Initio Paragon. Дуже класний парфум, використовувала його в травні та ось на початку літа. Він такий, він дуже весняно-літній. І влітку він стійкий, він класно шлейфить, дуже в нього ніжний такий тендітний аромат, і він не буде душити. Я думаю, що він підійде навіть на спеку. Можливо, не в плюс сорок п'ять, звісно, як у нас може бути на півдні України. Але, в принципі, там в тридцять градусів спеку, я думаю, що ви не задушите ним всю маршрутку, то буде нормально. Я користувалася у спекотну погоду. Ну, тут спека, яка в нас тут спека? Плюс двадцять два, це в нас тут вже спека. І він мені взагалі нормально заходив. Навіть шкодую, що він закінчився. Далі, ще один парфум, теж на спеку вам ось спеціально показую, бо у вас все літо ще є попереду його спробувати. Де в нас тут назва? Ось, це бренд, який називається Dries Van Noten. Ось так. І аромат називається Santal Greenery. І ось він Greenery і пахне. От він пахне такою свіжо скошеною, соковитою, солодкою травичкою. А так як у базі є сантал, то ця травичка дуже класно тримається на шкірі. Вона теж не душить, сантал взагалі тут не терпкий, не душащий, не Не важкий ніякий, не, ну, от прям приємний. Дуже класний аромат, теж користувалася зараз весь початок літа. У мене його було ось так десь залишалося на дні. А весь е, майже флакон я використала минулого року у своїх подорожах, тому що він якраз на спекотну погоду, він мені дуже-дуже круто заходив. І я вже не хотіла його тащити в ще одну подорож і довикористовувала тут. Е, класний. В Dries Van Noten, бренду, не знаю, як по всьому там світу, Європі, але в Британії можна замовити в них такий сет, ось таких типу тестерів, але я не бачу, скільки тут мілілітрів. Сет із трьох, мені здається, тестерів. А ось десятка по десять мілілітрів. І моя подруга замовляла собі такий сет, два аромати вона взяла собі, а ось це я спробувала у неї і замовила для себе ось такий. Так виходить, можете теж з подружкою розділити, і воно виходить так вигідніше. Рекомендую щиро, спробуйте хоча б у якихось тестерах на розпив, замовте там два-три мілілітри, реально класний на літо аромат. От. Ну і два в мене закінчились тестери. Ще один ем, в мене був тестер від Diptyque Orpheon. Ем, не знаю, мені інші аромати від Diptyque подобаються просто більше. Цей, він, типу, непоганий, він прикольний, але він якийсь мені як нібито звичайний якийсь, знаєте, типу він не сильно запам'ятовується. У цього бренду, це французький бренд, ось так називається, Diptyque. У цього бренду є аромати набагато прикольніші, набагато яскравіші. І в мене ще якийсь був ось такий тестер ем, Eau de Campagne від Sisley. Він був такого зеленого кольору, і він пах абсолютно теж якимось зеленим, але він пах такою ем, несмачною, то трошки гіркою, розтертою між руками зеленню. Ось таким. Зрівняно з Dries Van Noten, який теж пахнув зеленню, то це взагалі небо і земля. Хоча ось цей Sisley, до речі, він тримався прям непогано. Але от хто любить, я взагалі зелені аромати не люблю, але ось цей мені в душу запав. От хто любить зелені, свіжі, такі соковиті, травичні всякі аромати, спробуйте Dries Van Noten Santal Greenery. Дуже рекомендую, якраз на літо вам зайде. А хто пробував щось із цих ароматів, дайте знати в коментарях, поділіться вашим враженням, можливо, комусь теж буде корисно почитати від вас цей коментар.
Ну що ж, друзі, я вже готова, я вже зібралась. До речі, виїжджаю я сьогодні. Через дві години буду виїжджати з дому. В мене автобус спочатку до Лутона аеропорту, це під Лондоном. Потім вилітаю я до Кишинева. Погодка в нас сьогодні хмарна та дощить. До речі, буду знімати таке маленьке відео, шортс з нього зроблю. Це буде моя дорога до України. То кому цікаво, <laughs> як можна дістатися, наприклад, з півдня Уельсу до Миколаєва або до Одеси, це все поряд, то можете в мене перейти в розділ Shorts, і там під час того, як вийшло оце повне відео, то той шортс вже точно я змонтувала і виклала там, то можете побачити. От, коротше, все, я, в принципі, готова. Застібаю валізу. Валіза дозволена двадцять п'ять кілограм. Ця половина в мене майже все подарунки, і оця сумка із пляжним. І тут в мене просто вже свої речі. Я, в принципі, пакуюся завжди, я не беру ніколи дуже багато, навіть коли їду на два тижні. Мені, типу, достатньо всього. От, зараз в мене завдання – це пополивати мої рослинки. Дивіться, як в мене монстера виглядає. Я поставила ось таку дерев'яну палку, підв'язала її, іначе ось так вона виглядає краще. Одним якимось, принаймні, кущиком. Значить, я вам показувала ось цей листок, такий гарний, все класно, але він не різний. У мене, в принципі, різний листок повністю один. А у монстери потрібно, щоб були ось такі різні листки, вона сама їх так вирощує. Коротше, ось цей я вам показувала нерізний. І ось в мене ще один виліз поряд, він теж нерізний. Поки нових листочків я не бачу, можливо, вона наростить щось за мою відсутність, подивимось. Зараз буду все поливати. Зараз покажу вам ще інші рослинки. І вже наступне буде у Джарда завдання полити їх через тиждень. Там ціла схема, боже, як я йому <laughs> пояснювала, як їх поливати, це, звісно, смішно. Ще ж в мене ось ця сенсівєрія є, це, чи як там, яке щастя воно, чи жіноче, чи чоловіче, я постійно забуваю. Snake plant, ще англійською мовою воно називається. От бачите, як листочок один стояв, я зрізала його на роботі, так він і стоїть. Нових коренів, ось, бачите, маленькі, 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 ось корінець, тільки-тільки вона починає. Мені здається, вона тільки-тільки почала нарощувати корені, хоча я не знаю, скільки вона вже місяця два стоїть. Ну, коротше, не пропадає, стоїть та й стоїть. Я її поливаю, одного дня, я думаю, вона проростить. Вона вирощує ось такі листки прямо з землі, типу дає таких маленьких діток різних. Тому, коротше, я просто чекаю.
Так, я ж обіцяла апдейт вам зробити по моїм рослинкам. Значить, ем... боже, вилетіло з голови. Орхідея, господи. Орхідея. Пустила мені ось, це буде вже точно цвітіння. В неї тут безкінечна кількість повітряних коренів, вона повипускала дуже багато. Ось тут є ще один, може це теж буде ще одне цвітіння, поки не знаю. Але повітряних коренів, оце все нові, після пересадки вона мені наростила. Оцей листок пішов наверх, коротше, добре вона себе почуває, буде квітнути. Якщо я не помиляюсь, це велика біла. А ось ця е, біла з рожевим. Е, коротше, блін, так зараз світло погано, да? Ось ви бачите, ось це велике цвітіння, вже тут майже квітки навіть зав'язалися. Велика така гілочка. Але тут їх було дві. Ось була друга, ось ця. Але, а, ні, во, ось ця зверху, бачите? Але вона просто, в мене таке вперше, вона просто зупинилася і засохла. Оце в неї травма на листочку була дуже давно при, е, боже мой, при перевезенні з моєї роботи ще додому в той старий будинок. Тому це ми не рахуємо. Це в неї загоїлось, вже все норм, шрамік залишився. Коротше, оця гілочка, вона просто зупинилася рости. Це, я думала, що це теж цвітіння, тому що вони з цією великою одночасно почали рости, але вона зупинилася і все. Тут в неї є повітряний корінець один, а з листками в неї все норм, цей був останній, давно вже вона його наростила, теж буде квітнути. Ну, думаю, за два тижні вони, звісно, не заквітнуть, поки я повернуся, то я буду наблюдати. Далі, ось ця рослинка, блін, ви мені казали, як вона називається, і я знову забула. Там якась така для мене складна назва, не можу ніяк запам'ятати. Але рослинка, ось бачите, такими рисочками, вона дуже гарна. Вона ще один листочок скинула, але ще один ось тільки-тільки розвернула. Бачите, теж такий гарний полосатенький. Чотири листочки. Не дуже вона пухнасто виглядає. Я впевнена, що я її пересадила в занадто великий горщик. У мене не було просто іншого, а вона стояла в жахливому ґрунті, її треба було змінити. Але вже як є, буде просто довше нарощувати корені і потім вже поступово листочки. Далі, ось ця традисканція. Не знаю, друзі, що з нею робити. Ось вона починає випускати листочок, ось знову ще один молодий. Як тільки починає випускати молодий листочок, старий починає відсихати. Це що в неї? Такий прикол, в принципі, рослини. Вона ж повинна була такими бути довгими гілочками, які звисають. І всі ці гілочки усіяні такі зелено-рожевими листочками. Але, ну, гілочка то виростає довго, як бачите, але коли вона нарощує новий листок, відсихає старий. Мені це, звісно, не підходить, мені це не подобається. Ну, вже що маємо, то маємо.
Поки ось так стоїть, не знаю поки що з нею робити. Далі в мене ось така, це я пляму просто водичку розлила, тільки що поливала. Ось така в мене орхідея, яка вже одна гілка відквітла, я її зараз обріжу, цю ще залишу, думаю, поки я повернусь, за два тижні вона теж відквітне, бо вона вже така чахленька, ледве-ледве. Ну, вона вже квітне більше місяця, і я не знаю, скільки вона квітла в магазині. Ось цей листочок новий, вона в мене наростила вдома, ем, то, значить, їй все нормально, але пересаджувати буду вже після того, як вона повністю відквітне. Ем, ці квітки ще нормальні, тургор не втратили, все добре. Далі, юка. Юка, гляньте, яка вона пухнаста. Як вам зараз покажу. На... Ось тут, може, вам буде краще видно. О, ви лише погляньте, яка вона пухнаста виросла. Боже, Джаред її приніс додому за чуханку. <laughs> П'ять листочків. Вона мені тут стільки вже народила цих нових листочків. Я вже перестала десь після десятого, я вже, напевно, перестала їх взагалі рахувати. Поки не пересаджую, поки вона продовжує нарощувати нові листки, я її не чіпаю, не пересаджую. Ось новий свіженький. Буду думати, можливо, пересаджу її аж на осінь вже. Можливо, влітку їй дам вже достояти тут, донарощувати листочки, а потім вже зроблю пересадку. Тут, друзі, дуже коротко. Коротше, з цим лимоном я чікнула верхівку, чікнула ще один листочок, який був не сильно, і типу залишила так, він типу має щось наростити. Нічого не відбувається, вже майже три тижні, мені здається, нічого з ним не відбувається. Я не знаю, що з ним робити. Може, я його просто викину, бо він мене вже кумарить. Оці два листочки стоять, коротше, поганий. Оця орхідея мені нещодавно дала ось цей листочок, в нього тургор класний, але оці листки, от вони як втратили тургор, так вони його і не відновили, на жаль. Але ось новий виріс, він нормальний. Ніяких повітряних коренів або цвітіння в неї немає. Думаю, що вона трошки ще хворіє, то залишу її просто, просто хай собі стоїть та й все. Це ще одна сансівєрія, тільки вона трубчата. Бачите, такими вони як трубочками. І вона теж розростається тим, що пускає звідси маленьких діток. Але діток поки немає, тому що вона ще молоденька і впевнена, нарощує ще клубінькі корені. А ось це, друзі, це в мене обламалась верхівка е, моєї Як вона називається? Гортензії, о, яка на вулиці. А я думаю, проекспериментую. Коротше, я її, типу, посаджу, проекспериментую. І якщо вона прийметься і проросте, то буде в мене ще одна гортензія. <laughs> Ну, а ні, то ні. Якби експеримент не вдався. Коротше, все, полила всіх, рослинки будуть мене чекати тепер.
Друзі, всім дякую за те, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, можливо, корисним, можливо, підняло вам трошки настрій. Я буду дуже сильно вам вдячна, якщо ви залишите ваш коментар та поставите вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. А якщо ви дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові цікаві відео. Тут ви зможете побачити багато влогів про моє життя у Великобританії, а також влоги про подорожі різними країнами, або влоги із серії «Поради турагента». До речі, за придбанням свого відпочинку, туру або просто авіаквитків, бронювання готелів, будь-чого зв'язаного з вашим відпочинком і зв'язаного з турист-, з туризмом, ви можете написати мені у директ мого інстаграму. Посилання на мій інстаграм ви знайдете на моєму каналі, та якщо відкрити інфобокс під цим відео. Заявки всі на придбання турів я приймаю тільки в інстаграм. Тут на YouTube я нічого не консультую нікого. І я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь також і на мій інстаграм. Хотіла ще вам сказати про те, що коли ви дивитесь цей влог, то я вже знаходжуся у відпустці, відпочиваю. І наступного тижня не буде відео, тому що я не гналася знімати наперед п'ятнадцять випусків, все загружати на канал. Я намагаюся робити все більш-менш в реальному часі з затримкою максимум в два тижні, ну або в три, але точно не в два місяці. Тому я не знімала для вас п'ятнадцять влогів наперед. Тому наступного тижня відео не буде, але вже через тиждень буде вже перше відео із е, моєї поїздки, з моєї подорожі. Я подивлюся, що я спочатку загружу, або чи буду я взагалі знімати влог в самій Україні, або я зніму влог тільки з відпустки. Я ще й сама не вирішила, якщо чесно, але наступне відео точно буде з подорожі і буде воно через тиждень. Е, також переходьте у розділ Shorts тут на Ютубі. Там я роблю шортс в більш-менш реальному часі, і там ви точно зможете побачити всі апдейти, де я знаходжуся, що я роблю, які будуть наступні відео і так далі. Ну, а я з вами на зараз вже буду прощатися, і ми з вами побачимося у нових влогах вже зовсім скоро. Всім па-па!